Коли ми в Україні мирно спали, дивилися свої буденні сни, на нас, як звірі, уночі напали чорти російські, слуги сатани. Ракети, бомби і смертельні гради гатили по усіх наших містах. Вони повзли, мов ті смердючі гади, старалися на нас нагнати страх. Міста бомбили, села руйнували ті виродки монгольської орди, і мирних жителів вбивали, гвалтували, і все казали, що ми їх брати. Та ми ніколи не були братами, хоч прожили в сусідстві вже віки. Вони були і лишилися рабами, ми волелюбиві козаки. Повзли на нас, мов дике кодло зміїв, мов той прищавий ненависний гад. Грозилися за 3 дні взяти Київ, зробити на Хрещатику парад. Та як же ті потвори облажались, козацький дух нікому не зломить. Щитом ми стали, згуртувались і стали тих паскуд нещасно бить. І запалала техніка русинська, горять кацапи, дохнуть у вогні. Пішла по світу слава українська під натиском навали і броні. Тікає, драпає та путінська параша. Горить під окупантами земля. Ми знаєм, перемога буде наша, за неї ми дойдем і до Кремля. По всьому світі шириться віднині, на то є відповідь одна. Усюди чути: «Слава Україні! Героям слава!» З гордістю луна.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. Пав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. А то був хлопець молодий, йому лише кохати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати.
Скільки літ літала, наче бджілка, і нарешті віднайшла я свій медок. Люблю світанки я осінні, бентежать літні вечори, але найбільше ти осяйний, мій Бар весняної пори. Іду й вдихаю запах міста, любуюсь золотом церков. Я тут щаслива на відсотків 300. Я тут здорова знову.
Додому я лину думками, у хату до рідної мами, там пахне борщем, пирогами, і я за столом із братами. Містечко моє Баром зветься, дитинство в душі озоветься. Тут ми народились в любові, тут зорі цвітуть вечорові. Містечко моє Баром зветься, дитинство в душі озоветься. Тут ми народились в любові, тут зорі цвітуть вечорові. Немає миліше містечка, де разом росли, як в гніздечку, які ми не мали уміння, та знаєм, де наше коріння. Містечко моє Баром зветься, дитинство в душі озоветься. Тут ми народились в любові, тут зорі цвітуть вечорові. Містечко моє Баром зветься, дитинство в душі озоветься. Тут ми народились в любові, тут зорі цвітуть вечорові.
Котиться сльоза гарячою щокою, ціле море сліз виплакала мати, ждучи свого сина із війни до хати. Цілий рік не було вісточки від сина, ждала і діждалась, обняла дитину, впала на коліна, стрівши домовину. Плачте, очі, плачте, плачте безупинно. Воїни вмирають за рідну Україну. Скільки тобі, кате, треба іще крові, згинеш, супостате, ще й ти в неволі. Стелиться туман над тихою рікою, котиться сльоза гарячою щокою.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Тане сніжок навесні, гукають мене яблуні, обрізки чекають вікна, скоро буде у садах. Яблуні, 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 врожаєм віддяча сповна. Яблуні, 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 родюча подільська земля. Травневі казкові дні, квітують в садах яблуні, духмяні пахощі знов несуть нам весну і любов. Яблуні, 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 врожаєм віддяча сповна. Яблуні, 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 родюча подільська земля. Мереживо зелень листків, літають намисто полів, налиті від сонця землі, доспілі мої яблуні. Яблуні, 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 врожаєм Яблуні, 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 родюча подільська земля. Зігнулось яскраве гілля, чекає руки трударя, що славило світло моє, земля нам усе віддає. Яблуні, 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 врожаєм віддяче сповна. Яблуні, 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 родюча подільська земля. Яблуні, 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 родюча подільська земля.